ка пе «Водоканал Ужгорода» досі не розрахувався з боргом перед Закарпаттяобленерго. Хоч на останній сесії ухвалили рішення виділити для цього кошти. Цілком можливо, що вже невдовзі містяни будуть сплачувати за водопостачання та водовідведення близько чотирнадцяти гривень, якщо Національна комісія погодить таке рішення за заявами керівництва підприємства.
Це є е, впровадження нового виду тарифу, а саме тарифу на водопостачання, водовідведення з використанням внутрішньобудинкових мереж. Цей тариф з'явився із квітня дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку із введенням відповідних, з внесенням відповідних змін до закону про житлово-комунальні послуги.
Пан Микола також пояснює, чим змотивоване підвищення ціни на воду та що це дасть безпосередньо жителям Ужгорода.
Відмінність цього тарифу від діючого тарифу наразі. До цього тарифу додатково включаються витрати на демонтаж, монтаж, транспортування і повірку лічильників, банківська комісія за прийом платежів від населення, витрати на утримання контролерів, які здійснюють обхід поквартирний у внутрішньо, у багатоквартирних будинках. Тобто цей тариф наразі сформований як діючий тариф у розмірі дванадцять шістдесят, вода з каналізацією разом, і до нього додані оці от перераховані мною витрати.
Позаяк підвищення тарифів стосується громадськості, тому й цікавимося у громади, як сприймають можливе подорожчання води. А населення не готове змиритися з думкою, що вже вкотре планують підняти вартість тарифів.
Конець світу. <laughs> Світу.
Чому?
Так, як вже вода буде дорожчати, то вже, то вже дешевшого нічого немає, як вода.
Та бо людей грошей нема стільки платити, скільки воно коштує. Зарплата на місці, все на місці, вода дорожає. Ми не в Європі живемо, в Україні. Що тут ще додати? Більше нічого тут і не можеш додати. Недобре.
Негативно, звісно. Чому? Ну, чому? Того, що зарплати на місці, підвищення ніякого нема, а ціни ростуть. А на основі чого? Який толчок, як кажуть? Не, незрозуміло, дуже багато незрозуміло.
Крадуть, як вирують. Іде ліпше краде, як другий. Жулики, жулики вищої марки в нас. Порядку не було і не буде у нас.
Чи подорожчає вода в обласному центрі, залежить від рішення Національної комісії. Тим часом водоканал, як завжди, на межі виживання.